Очисти мене. Роздуми над Словом Божим на четвер першого звичайного тижня, рік другий. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати й поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти в місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Перед нами друге чудо Ісуса після визволення від нечистого духа – зцілення прокаженого. Одержимий не мав видимих знаків своєї недуги, а прокажений їх має. Він не може війти до міста, до синагоги, не повинен зустрічатися з іншими здоровими людьми, бо може їх заразити. Проказа – це, як вважала більшість, зовнішній прояв внутрішнього зітління. Проказа – це невиліковно, це назавжди, це вирок. І лише Бог, як показує історія Старого Завіту, може змінити ситуацію. Невиліковний підходить до Ісуса: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Цікаво, він не каже зцілити, дати здоров'я, а власне очистити, що має духовний вимір, а не суто фізичний. Ісус відгукується на прохання. Він хоче, Він бажає блага цього незнайомого, засудженого на довгу самотню смерть. Ісус проявляє бажання Бога бути з цими відкинутими, бо то не Бог їх відкинув.
Ісус торкається. Цей жест надзвичайно промовистий. Кожен, хто торкається нечистої людини, стає нечистим. Потім Ісус зцілюватиме на відстані, але тут Він хоче торкнутися, хоча й згідно закону сам стає нечистим. Божий Син стає нечистим заради блага відкинутої людини. Парадокс, який показує, наскільки сильним є бажання Бога допомогти, здавалось би, безнадійно втраченим, фізично й духовно людям. Тобто тобі, йому, мені. Господи Ісусе, здатний лікувати всі хвороби душі й тіла, приходжу до Тебе зі своїми проказами, які не можу вилікувати. Дякую за Твоє бажання зцілити мене, що Ти і зробив через страждання, смерть і воскресіння. Знаю, що Ти можеш і хочеш зцілення кожної людини. Доторкнись мене, очисти мою душу, зціли до глибин душі. Молитва дня з Псалму. Встань, чому спиш, Господи? Підіймись, не відкинь назавжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.